Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом. Нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, думи, в нашу Україну. Попід тинню, сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве. Там знайдете щиру правду, а може, і славу. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.